В тестовому режимі запущений новий сайт Трускавецької міської ради. В ньому враховані побажання всіх, хто звертався до нас. Сайт буде максимально відкритим і прозорим. Те, що ви можете бачити зараз на сайті, це хіба маленька частина того, що буде ще впроваджено. Але вже на сьогодні багато людей кажуть, що дуже легко знайти документи. Важливою новиною є те, що пошук проводиться по всіх рішеннях і всіх документах міської ради. Немає вже старої схеми, коли в ЗІП-архіві були сховані документи, і щоб знайти пошук по прізвищу, для цього треба було розархівувати кожен архів і шукати в кожному документі окремо. Наша команда робить все для того, щоб дані були прозорі і відкриті. Якщо у вас є будь-які пропозиції, зауваження по роботі сайту, будь ласка, звертайтесь по телефону, звертайтесь в мережі Facebook, звертайтесь на емейл-адресу. Ми з радістю враховуємо всі зауваження. Можу сказати, що планується ще в майбутньому. В майбутньому ми хочемо ще доставити прозорий бюджет, візуалізацію бюджету, щоб кожен трускавчанин міг бачити, звідки беруться кошти в місто і куди вони витрачаються, в якій сумі. Так само ми ведемо електронну карту проблем міста, де кожен трускавчанин зможе, йдучи по дорозі, побачивши, наприклад, відкритий люк, сфотографувати його і в мобільному додатку прямо відправити нам на сайт. Служби, які відповідальні за це, зразу побачать, виконають, про що буде так само відмітка на цьому сайті. Закінчується робота над електронними петиціями, і я сподіваюся, що в найближчому часі вже буде діяти система електронних петицій. Це найкращий спосіб донести свою думку громадянам до влади. Вже визначені відповідальність за петиції, проведена домовленість з ресурсами edem.org.ua, і зараз ми відправляємо останні документи. Ви зможете знайти на сайті інформацію по кожному депутату, а так само звернутися до нього особисто з запитом через сайт міської ради. Будуть інформації про всі відділи міської ради, їхні документи, їхні анонси. Також є нововведенням, що кожен відділ міської ради особисто відповідає за наповнення своєї частини сайту. Це забирає в нас довгий ланцюжок, коли все приносилось одній людині і вона вводила дані. На сайті зразу видно, коли поставлена новина або оголошення, коли вона редактувалася. Також планується ввести електронну систему відслідковування маршрутів місцевих перевізників. На кожному автомобілі буде влаштований GPS-навігатор, який буде відправляти його координати. Ці координати вносяться в загальну систему міської ради. Ми можемо відслідковувати, чи було запізнення в руху, чи було запізнення по приїзду на певну зупинку. Так само, чи було відхилення від маршрутів. Кожен мешканець міста може зайти на наш сайт, подивитись, де в даний момент знаходиться маршрутка, або завантажити собі електронний додаток і з мобільного телефону бачити, коли буде під'їжджати маршрутка до його зупинки. Запрошуємо всіх відвідати наш сайт і бути активним, долучатись до обговорення, вносити свої пропозиції. Раді будемо кожному з вас.